Найчастіші питання: стілець для душу баріатричний широкий.
Яка ширина сидіння?
Ширина сидіння шістдесят сім сантиметрів. Конструкція дозволяє комфортно розташовуватись людям із будь-якими параметрами.
Яке покриття сидіння?
Сидіння стільчика для душу має антиковзке покриття. Має спеціальні текстуровані поверхні та дренажні отвори, які запобігають затримці води.
Яке навантаження на виріб?
Міцний каркас, алюмінієва рама за спеціально посиленими елементами витримують навантаження до трьохсот кілограмів.
Чи регулюється виріб по висоті?
Має п'ять положень регулювання по висоті. Дозволяє адаптувати стілець під зріст користувача від сорока п'яти до п'ятдесяти семи сантиметрів висоти сидіння.
Чи ковзає стілець у душовій кабінці?
Спеціальні присоски на ніжках забезпечують стійкість навіть на слизьких поверхнях душової кабіни або ванни.
Чи можна змінити положення спинки та поручнів?
Спинки та поручень можуть встановлюватись по обидва боки, що дозволяють настроювати стілець відповідно до зручності користувача. Проста система кріплення дозволяє швидко змінювати положення спинки без додаткових інструментів.